Іване, може, не варто? Давай ти сам поїдеш до своїх батьків. Руслана з усіх сил намагалася уникнути цієї поїздки в село, де мала познайомитися з родичами нареченого. Та ти що? Засміявся Іван. Усе буде чудово, знайомство з батьками важливе. Ми вже кілька разів відкладали цю подорож, Руслано. Ми ж одружуватися збираємося взагалі-то. Руслана, надивившись і наслухавшись історій про село, справді трохи хвилювалася. Вона була міською дівчиною, і сільське життя з його звичками та правилами було для неї новим і незвичним. Ох, доню, навіщо тобі це? Не переставала умовляти мати. Якщо тобі потрібен туалет на вулиці, кури та картопляні поля, то, будь ласка, їдь. Батько лише посміхався. Його дружина Людмила Іванівна сама походила з села, але цю частину своєї історії всіляко приховувала. Її батьки переїхали до міста, коли Людмилі час було вступати до університету. Вона дуже пишалася своїм міським статусом. І з роками навіть почала з деякою зневагою ставитися до сільських знайомих, хоча в душі залишалася доброю матір'ю та дружиною. Доню, не переживай. Ти їдеш лише познайомитися з майбутньою родиною, а не залишатися там. Це ж лише відпустка. Іван казав, що там є річка, купальник візьми. Посміхався батько, намагаючись розрадити й дружину, і доньку. Та й ти ж з Іваном їдеш, не сама? Руслана нарешті вирішила заспокоїтись. І чого це я хвилююсь? Познайомитись треба. Та й відкладати далі якось негарно, думала вона. Увесь тиждень вона ретельно готувалася до цієї поїздки. Її уява вже малювала образ майбутньої свекрухи. Чомусь вона бачилась Руслані суворою і навіть трохи сварливою. Мабуть, тому що у всіх її знайомих свекрухи були саме такими. Руслано, не хвилюйся, все буде добре, вони дуже привітні, намагався заспокоїти Іван дорогою до своїх батьків. Однак це допомагало мало. Згодом Руслана відволіклася на краєвиди, що відкривалися перед ними. Колоритне село з маленькими хатками, потім ферми вздовж дороги, поля та навіть річка, про яку згадував Іван. Поїздка, яка мала зайняти годину, розтягнулася на дві.
Іван розумів, що Руслані цікаво, і зупинявся, щоб вона могла сфотографувати все, що привертало її увагу. Нарешті попереду з'явилося те, що аж ніяк не нагадувало просте село. Руслана не могла повірити своїм очам. Це було ціле селище із господарствами та сучасними будівлями, приватними будинками та магазинами і всім необхідним для зручного життя. Іван припаркувався біля великого доглянутого будинку, де їх уже зустрічали батьки й молодша сестра, на пару років молодша за Руслану. Ну нарешті! З усмішкою підійшла до них струнка невисока жінка. Вона по черзі обійняла сина й Руслану. Ласкаво просимо, Руслано. Доброго дня, сказав батько Григорій Павлович, подаючи руку синові та гості і хитро поглядаючи на обох. На відміну від дружини, він був високий і кремезний, із добрими й трохи хитрими очима та густими вусами. Ну що ж, ходімо до столу. Там мати з Ганною стільки всього приготували, а мені спробувати не дають. Чоловік зробив таке комічне сумне обличчя, що Руслана мимоволі розсміялася і трохи розслабилася. Молодша сестра, струнка й мила дівчина, дуже схожа на маму, тепло обійняла брата й засміялася. «Привіт!» – посміхнулася вона, а потім звернулася до Руслани. «Приємно познайомитися. Я така рада, що в нас тепер є ти. Може, тепер Іван мене залишить у спокої, і я нарешті заживу? Навіть не сподівайся, малеча!» Хитро посміхнувся Іван, копіюючи батька. На правах старшого брата я зобов'язаний тебе виховувати, і ніщо мене не зупинить. От же ж зануда! Показала Ганна Іванові язика і запросила всіх у будинок. Після смачного обіду батько пішов відпочити, а решта родини й гостя залишилися за столом і розговорилися. Спілкування було легким і невимушеним. Руслана дізналася, що мати Івана Людмила Богданівна працює вчителькою, батько інженером на місцевому підприємстві, а Ганна студентка-юристка. «А чим займаються твої батьки?» – поцікавилась мати.
У тата своя мережа автосервісів у місті, а мама домогосподарка, злегка збентежено відповіла Руслана. Ну що ж, добре. Тільки важку справу обрала собі мама, усміхнулася Людмила Богданівна. А чому це важку? Здивувалася Руслана. Це невдячна праця. Домашні клопоти ніколи не закінчуються, а відпусток і вихідних немає. А у вас у селі бувають вихідні? Запитала Руслана. Звичайно. Ось ви приїхали, у нас вихідний, та й відпустка в мене зараз. Спочатку відпочинемо, а потім можемо на річку сходити, шашлики посмажимо. Усміхаючись, перерахувала мама, розрізаючи пиріг. А ввечері підемо полити город, качечок нагодуємо і все. А качечок багато? Поцікавилася Руслана. Усього 5. Ми ж працюємо, тому господарство маємо невелике. Руслана здивувалася, адже очікувала побачити велике господарство з курми, гусьми, коровами та іншими тваринами. А тут вона допомогла прибрати зі столу, а потім всі вирушили дивитися на город. Годували підрослих каченят, ласували полуницю і купалися. Увечері після шашликів Руслана настільки розслабилася, що ледь не засинала за столом, задоволена й трохи втомлена від насиченого дня. Їх провели в підготовлену кімнату, де Руслана нарешті відпочила й виспалася. Вранці ж Іван із батьком вирушили в ліс по гриби, а жінки залишилися вдома займатися господарством. «Хазяйко, ти вдома? Бачу, твої вже поїхали», – вигукнула сусідка, зазирнувши у двір. Людмила Богданівна злегка насупилася, але залишилася привітною. «Ну, це добре. Я до тебе в справі. Треба сину грошей переказати, а в мене тільки готівка. Ти не могла б перерахувати, а я тобі готівку дам. Бо йти в банкомат далеко», – пояснила сусідка, нахабно сідаючи за стіл. «Грошей немає», – зітхнула Людмила Богданівна. «Іван з нареченою з міста приїхали, то я трохи витратилася». «А, так я одразу побачила, що дівчина незнайома», – перевела сусідка погляд на Руслану. «О, ти ж міська, то, мабуть, у тебе гроші є, то перекажи мені». «Добре, давайте готівку», – розгубилася Руслана. «А ти перекажи, а я потім тобі віддам», – підозріло додала сусідка.
Вибачте, але я так не можу. Я вас не знаю і на потім не погоджуюсь, здивовано відповіла Руслана. Людмила Богданівна тихо усміхалася. Сусідка ця часто брала в борг і повертала через місяць, щоразу обіцяючи, що ось-ось принесе. Тому багато сусідів перестали їй допомагати, хоча сама Людмила Богданівна досі вірила в її чесність. Ну як так? Я ж Людмилу знаю, ми не зовсім чужі, образилася сусідка. Людмила Богданівна за її спиною жестами показувала Руслані, що переказувати гроші не треба. А я маму тільки вчора побачила, хитро посміхнулася Руслана. Тому вибачте, але на слово я вам не повірю. Ну, Людмило, це що ж таке? Ти їм на стіл накриваєш, приймаєш, а вони тобі й пару тисяч гривень шкодують, розлючено вигукнула сусідка. Схопилася зі стільця і вибігла з хати. Гони таку невістку, вона ще тебе з хати вижене. Усі вони міські до грошей жадібні. Людмила Богданівна щиро розреготалася. Руслано, дякую. Скільки я намагалася від неї відкараскатися, ніяк не виходило. Після цього вони дружно взялися варити полуничне варення і готувати обід. Руслані подобалося це сільське життя. Усе було спокійним, без метушні. Надвечір завітали родичі, брат Григорія Павловича з дружиною, які теж жили в селі і хотіли познайомитися з нареченою племінника. Ой, діти, навезли стільки смачненького, що їсти вже не можу, сміялася Лідія Степанівна. Стіл накривали весело й гуртом, а родичі виявилися напрочуд приємними. На прощання вони подарували Руслані банку меду, адже Василь Павлович мав свою пасіку. Тиждень минув швидко. Руслана намагалася допомагати з господарством, хоч і більше морально. Однак вона багато нового дізналася про життя в селі, а щоденний відпочинок біля річки став чудовим завершенням кожного дня. Додому Руслана поверталася засмагла, з безліччю гостинців і купою теплих спогадів. А коли з'ясувалося, що невдовзі потрібно буде допомагати полоти картоплю, вона першою запропонувала свою допомогу, чим викликала сміх у Івана.
Поле невелике, а трохи робити на землі ще нікому не завадило. Та й досвід, як кажуть, на практиці приходить, сміялася Руслана, пригадуючи свою поїздку. Подруги ж не могли повірити її щасливому вигляду після перебування в селі. Руслано, кажи правду. Свекруха, мабуть, купу роботи тобі вигадала, раз ти так виснажилася, запитали її подруги при зустрічі. Ой, дівчата, ви не повірите, мама у Івана просто чудова жінка. Та й уся їхня родина така душевна, відпочила я там як ніде, сяяла від щастя Руслана. Ну не може бути, скептично зауважила Надія, чиї стосунки з власною свекрухою були натягнутими. Це ж свекруха, у неї роль за визначенням сувора, такого не буває. А от і буває, Надю. Тобі не пощастило, а моя свекруха чудова людина, завжди допомагає і розуміє. Не жартуй, і навіть не сказала, що ти ледача? Ані слова. Тільки підказувала, як що краще робити. А якщо щось не виходило, тихо посміювалася. Жодного докору, усміхнулася Руслана. Ну так це казка. І на город не гнала? Та ми самі просилися. Щось трохи робили, потім на річку. І що там за роботи, коли всі разом? Гектара землі у них немає, відповіла Руслана. Подруги лише знизували плечима. Для них така історія виглядала майже фантастичною. Батьки Руслани теж були здивовані, коли вона розповіла про сватів і передала їм гостинці, які сім'я Івана підготувала. Батько, як поціновувач меду, був особливо задоволений банкою ароматного меду, що передав Василь Павлович. Якось за сніданком мама Руслани Зінаїда Дмитрівна запросила доньку з Іваном на вечерю, адже в них планувалася зустріч з друзями. Прийдете до нас у суботу? Ой, мамо, не зможемо. Ми на вихідні картоплю поїдемо полоти, вигукнула Руслана. Що? Здивувалася мати. Щоб ти добровольно їхала полоти картоплю? Мамо, там тієї картоплі небагато, а потім ми на риболовлю поїдемо з Григорієм Павловичем. Він обіцяв юшку на багатті зварити, щасливо поділилася Руслана. Мабуть, і нам пора познайомитися з майбутніми сватами, хитро глянув на дружину голова родини.
Замість домашньої вечері вирішили влаштувати зустріч у ресторані посеред тижня, а вихідні провести на природі разом із сім'єю Івана. Людмила Богданівна та Григорій Павлович зраділи можливості побачити батьків Руслани і обговорити майбутнє весілля, яке молодята планували організувати самостійно. На вихідні Руслана з батьками, навантажені гостинцями, приїхали до сватів. Спільна робота на городі минула швидко й легко, а матері зайнялися підготовкою обіду, захоплено обмінюючись кулінарними секретами. Згодом усі разом вирушили на риболовлю. Підсмажували овочі на грилі, варили ароматну юшку та довго розмовляли про весільні плани. Родини відразу порозумілися, і батьки з обох боків вирішили допомогти дітям фінансово, але в організаційні моменти не втручатися. І вечір видався по-справжньому теплим і сімейним, сповненим радості і взаєморозуміння. А хто казав, що свекруха обов'язково має бути поганою? Просто тобі, Надю, не пощастило. А от мені випала найкраща свекруха, казала Руслана подругам. Іванові теж довелося трохи звикати до характеру майбутньої тещі, але Руслана завжди швидко втручалася, лагідно пояснюючи мамі, як це може виглядати збоку. І Зінаїда Дмитрівна одразу вибачалася. «Знаю, що часом не втримуюся, – говорила Зінаїда. «Складно не підказувати, коли у дітей щось іде не зовсім так. Іноді мені здається, що дочка могла б приготувати краще. Та як тут не підказати? Я ж сама ще тільки вчуся, як не нав'язуватися, а так хочеться, щоб у них усе було чудово».